Я вас приветствую, друзья. Хочу вам похвастатись, що я заказав хлопцям і собі. Дивіться, які шторки я заказав трактора. А? Зацініть. Спасибо підписчикам, я там не помню, хто именно з підписчиків. Я коли спросив, може хто знає, мені відкликнулися, дали номер телефона. Два подписчика нам написало. От. Девочки, я позвонив, правда. Все, заказав. Без проблем вийшло, вислали. От такі от синці з надписями Білорус. Сюди от, на цю сторону, на дверку. Одно, що дивіться, комплект іде. Отака одна занавесочка, шторка на, на половинку стекла. Ця шторка йде на задок. Ми хотіли її сюди, ну отак як зараз є, примудрувати. Ну, тракторист каже, що йому невдобно. Він пішов працювати, каже, що йому так невдобно. Він цю сніме, поставить на задок. Бо я думав заказати на задок ще віддільно, ще дополнительно, ну так, на дві цей. Він каже, що ні, не треба. Він це сніме і поставить на заднє стекло. Так, як воно должно було бути. Ось такі шторки. Це на Білорусі. Прикольні, гарненькі. Уютніше стало. Ще, звісно, на задок він повішає і буде класно. Одно, що треба було заказати подв'язочки. Ну, я буду заказувати там ще комплект в неї. Закажу подв'язочки і закажу сюди дополнительно ще така як спереді. Тільки на задок закажу. От. Прикольні такі шторочки. Я ж кажу, стало уютненько. Особливо в кейсі. Зараз він покажу в кейсі шторки. Зараз покажу з надвору вид. Ось такий вид з надвору. Цвіта, які хоч там у неї. Без проблем. Я ж кажу, утром позвонив. От такий вид. Ай, утром подзвонив, вечором уже вони вислали два комплекта. Ну, ці шторки вони перецепимо. Пошли, я вам похвалюся в кейсі, які в мене шторки.
В кейсі я трошки иначе взяв. Там кабіна менша. О, от така. Плохо видно, правда. Видно? Отакі шторки я в кейс заказав. Я не брав бокові і не брав задні, тому що тут кабіна маленька. Вони тут було б не, неуютно з тими.
Подари взгляд теплый свой, ты мое сердце разбудила своей небесной.
О! Дивіться, який уют в кабіні. Коврик тут у мене. Чистенько. Красота. Так що, може, кому, друзья, надо, телефончик тоже дам. О, надпись кейс. Цвет красный. Ну, цвет там, який хочешь, тоже заказываешь. Вот. Вот такие вот шторочки. А, друзья. Красота. Все, друзья. Спасибо подписчикам, які мені дали телефончик. О, я дуже благодарен. Я давно шукав, щоб заказати. В інтернеті не міг нарити толком. От. Все, всім удачі. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Все, пока.